Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodoo Ecom, і сьогодні буде відео про те, як вам покроково від А до Я запустити вашу першу рекламу на ваш Shopify магазин. Отож, щоб це пройшло для тебе продуктивно, рекомендую виключити сповіщення на вашому смартфоні, просто сконцентруватись на тому, що я буду показувати, тому що я буду шерити свій екран, буду показувати стратегії, по яким можна тестувати. І для того, аби це відео попадало в рекомендації, будь ласка, підтримайте нас коментарем, якесь слово не менше восьми літер, і поділіться цим відео з вашими друзями, тому що те, що я буду показувати, це актуальні стратегії запуску e-commerce продуктів на дві тисячі двадцять четвертий рік, якими ми самі користуємося. Отож, давайте починати. Окей, друзі, як ви знаєте, Facebook є одним з найбільш ефективних джерел платного трафіку, який є для e-commerce проєктів, і він так само підходить для дропшипінгу. Ми користуємось Facebook вже більше чотирьох років, і він реально круто працює як на top of the funnel, як на middle of the funnel і на bottom of the funnel. А щоб краще, до речі, розбиратись в тому, що я торочу постійно на якихось маркетингових словах, я рекомендую подивитись наші відоси про платну рекламу, про маркетингові лійки. Тут будуть на них посилання, так само їх закріпимо. Переходьте, дивіться, і я там більш круто розповідаю, більш просто розповідаю, як правильно, ну, працювати з маркетингом. Ви знайшли свій перший продукт, ви, припустимо, хочете запустити свій перший магазин, і, припустимо, у вас є якийсь продукт, який ви вибрали, ви створили для нього landing page, ви створили для нього повністю якийсь нішевий магазин або One Product Store, неважливо. Тобто ви знайшли продукт, ви його підготували для запуску і ви йдете до джерела трафіку. Зараз вже є альтернативи. Ви можете запустити одразу ТікТок, або ви можете запустити одразу Facebook. Так як я досі залишився хлопцем, який прихильник Facebook, я запускаю завжди перше джерело трафіку Facebook. Як нам це зробити? Перший етап, який я не буду тут показувати, тому що про це є окреме відео у Дмитра, де він показує, що робити Shopify магазином. Вам треба взяти і підключити до Shopify магазину вашу Facebook інтеграцію. Це можна зробити досить просто, я вам покажу на нашому Digital Shop тестовому. Ви просто заходите, і у вас тут є така штука, як Sales Channel, і ви клікаєте Marketing, і ви тут вписуєте Facebook. Да?
Да, і вам знаходить Facebook, Instagram, у вас тут буде автоматична інтеграція з Facebook, з Instagram. Ви заходите в Settings, ви підключаєте свій рекламний кабінет, свій піксель і, в принципі, свої сторінки, з якими ви можете вже працювати. Да? Тобто ви законектили свій Facebook і ви можете вже працювати з рекламою. Якщо ви не законектили його, то не працюєте рекламою. Щоб перевірити, чи працює ваш Facebook на вашому вебсайті, ви заходите, наприклад, на вебсайт, включаєте додаток Pixel Helper, Meta Pixel Helper, дивитесь, чи відображаються події, переходите на от цю от сторінку і дивитесь, чи тут відображаються події. Да? У вас має горіти зелененьким галочки, що всі події відображаються. Так само вони мають відображатись на етапах додати в кошик, Initiate, Checkout і так далі. Тобто Facebook має бачити ваші продукти, він має бути правильно заінтегрований до Shopify. Тільки після цього ви можете переходити і запускати рекламу. І щоб запустити рекламу, нам треба вибрати стратегію запуску нашої реклами. Я розповідаю вам про декілька стратегій, потім вручну зайдемо і їх налаштуємо. Перша стратегія, яку я обожнюю, вона працює майже завжди круто, тому що воно досить швидко знаходить вам winner серед ваших інтересів. Це стратегія, коли ми беремо одну кампанію, ставимо оптимізацію бюджету на рівень кампанії, тобто ми ставимо C B O, Campaign Budget Optimization, один інтерес, в якому у нас будуть вже включені наші гео, наприклад, Tier один гео, тобто США, Канада, Австралія, Нова Зеландія, або гео, на які ви хочете запускати, наприклад, якщо це не дропшипінг. І в одному з кожного інтересу у вас має бути три різних креативи. Їх ви тестуєте хуки, в яких ви тестуєте три різних е, початки, в яких ви тестуєте вообще різний підхід до аудиторії. Це перша стратегія, по якій можна тестувати. Друга стратегія – це десять інтересів. Вже в A B O ви берете десять різних інтересів, ставите десять доларів на ad set. Так само ставите три креативи, просто рівень оптимізації на ad set ах. І третя стратегія, якщо ви впевнені, що у вас дуже широкий продукт, який підходить для всіх, ви можете просто, якщо у вас ще більше грошей, ви можете довго заливати рекламу на широкий інтерес, просто більше креативів. Також можна робити D C O. D C O – це Dynamic Creative Optimization. Це така штука, коли ви спліт-тестуєте багато різних креативів. Я зараз не рекомендую цього робити, якщо ви не є спецом в рекламі. До речі, якщо ви хочете, щоб я більше розповів про D C O або A C O, або про те, як грамотно тестувати креативи, напишіть, будь ласка, в коментарях слово креативи, і ми зробимо про це окреме відео, тому що це дуже крутий інструмент в Фейсбуці, який дозволяє вам швидко протестувати багато креативів. Друзі, а якщо ви хочете ще краще розбиратись в платній рекламі на платформі Meta Ads, запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас, де я від А до Я показую, як створити успішні рекламні кампанії в Meta Ads і заробляти на цьому гроші. Реєструйтесь по посиланню під цим відео. Окей, я рекомендую вам вибрати з цих двох стратегій, або з першої стратегії п'ять інтересів, сто доларів, три різних креативи, або другу стратегію, да? Тобто більше не вибирати. Тобто у вас є дві стратегії. Як же їх налаштувати? Наприклад, ми вибрали стратегію номер один. Ми заходимо в наш рекламний кабінет. Я зараз вибираю будь-який рекламний кабінет, просто в якому можна робити рекламу. Ми заходимо, клікаємо кнопочку Create, клікаємо, вибираємо цілі Sales, переходимо далі. Не вибираємо Advantage Shopping Campaign, поясню, Advantage Shopping Campaign дуже круто працює, коли у вас прогрітий піксель і є події, тому вибираємо Manual Sales Campaign. До речі, все те, що я показую, підходить для будь-якого e-commerce проєкту, не тільки для дропшипінгу, за виключенням дуже складних якихось e-commerce продуктів. В принципі, ми все так тестуємо. Обов'язково ми називаємо нашу рекламну кампанію так, щоб інший медіабайер або хтось, хто це буде дивитись, зрозумів, про що це. То C B O, тобто Campaign Budget Optimization, Product One. І, припустимо, це буде Tier один країни. Це буде сто доларів daily. І, наприклад, ми ставимо, що це п'яте вересня, п'яте сентября. Це означає, що ми її засетапили п'ятого вересня. Окей. Далі ми дивимось тут Campaign Objective Sales. Каталог ми виключаємо, ми не продаємо зараз по каталогу. Це все ми не включаємо. Show More Options і Campaign Budget Limit ми не включаємо. І вибираємо тільки Advantage Campaign Budget. Тобто це раніше називалося C B O, тепер воно називається Advantage Campaign Budget. Просто поміняли назву. Ставимо сто доларів і все. Да? Тобто от структура нашої компанії, вона вже є налаштована. Що ми робимо? Ми відфільтровуємо собі компанію, щоб працювати тільки в ній, і переходимо на рівень ad set. На рівні ad set ми теж спочатку нічого не робимо, ну, з назвою і так далі. Ми вибираємо піксель, який ми будемо, з яким ми будемо працювати, вибираємо подію. Друзі, отут дуже багато починається питань, що вибирати. Я рекомендую подію тільки покупку вибирати, навіть якщо воно вам показує оці от повідомлення, нічого страшного, вибирайте подію покупка.
Якщо ви виберете подію покупка, то все одно вам Facebook Pixel зоптимізує це все під покупку. Не переживайте. Не вибирайте трафік, не вибирайте, будь ласка, View Content, Add to Cart. Знову ж таки, якщо це не відповідає потребам вашого e-commerce проекту, да, якщо він якийсь складний. Для запуску на всі міжнародні ринки на, і навіть на український підійде ця структура. Виставляємо дату запуску на завтра на дванадцяту годину, ставимо, щоб ми з аукціону пішли і запустились. Да, тобто просто ставте так, щоб ви попали в аукціон, не ставте end date, тільки start date. Вибираємо location. Ми вибираємо Tier один країни. Ви можете собі зберегти їх, отак зробити папочку Tier один, або, якщо у вас не збережено, ставте країни United Kingdom, United States, Canada. Друзі, чому я вибираю саме Tier один країн? Тому що вони найкращі по конверсії. Вони можуть бути трошечки дорожчими, але конверсія виправдовує. Ну, у вас може бути дорогий C P M, але ці країни Tier один я вибираю тільки тому, що там всі знають англійську мову, а рекламу я кручу англійською. Нова Зеландія, до речі, дуже класна країна. І дуже важливо, отут Rich people who living or recently this in location. Ми тут нічого далі не міняємо, от просто вибрали minimum age вісімнадцять, окей. Exclude Custom Audience, якщо у вас свіжий піксель, не треба, ну, ви можете ще, ще далі, в принципі, ну, якось бавитись з віком, з мовою. Я цього не рекомендую робити, якщо у вас реклама англійською, так зоптимізується на англомовних людей. Далі, ви клікаєте Audience Suggestions, от тут можна Custom Audience додати, але нам важливо поставити тут Gender двадцять один шістдесят п'ять. Detail Targeting, ми починаємо вибирати інтереси, які ми хочемо налаштувати. Давайте припустимо, що я запускаю манускрипт ефективної реклами на закордонний ринок. Я перший наш інтерес ставлю, це інтерес Meta Ads. Або Ads. Да, Ads, Google Ads. Хорошо, підходить, але не дуже. Ми клікаємо от тут далі. От Social Media Marketing. Ідеальний інтерес, який підходить. Да, тобто цей продукт буде підходити по наших інтересах сто відсотків. Якщо воно отут е, пише, що розмір аудиторії не помінявся, не переживайте, це просто ще Facebook е, е, може десь пролагати, або перевірте, чи ви не вибрали Job Titles. Бачите, я вибрав Job Titles. Давайте я зараз е, напишу Social Media Marketing.
Онлайн медіа. І тут у нас є онлайн advertisement, вот, маркетинг. Да, тобто люди, які інтересуються онлайн-рекламою, їм точно буде підходити цей продукт. І дивіться, що ви можете зробити. Ви клікаєте Create Template, і вам автоматично може додати повністю все, що ви захочете, в ваш template і так називати всі ваші ad set и. Ви можете це робити, можете не робити. Я отак ставлю двадцять один шістдесят п'ять, Tier один, інтерес онлайн advertisement, можете його пересунути вперед, щоб вам було зручно потім оптимізовувати. Це прибираєте. І отут ставите ще Automatic Placement, щоб ви розуміли, на який placement ви крутите рекламу. Да? Це, бачите, ви з цієї назви розумієте абсолютно все. Можете так порозділяти. Я прошу своїх медіабайерів і сам так роблю, щоб воно все було зрозуміло. Placements, Automatic. Абсолютно тут все залишаємо, як є. Facebook, чим буде більше мати вибірку, тим краще зоптимізує. І таких от ми робимо десь п'ять різних ad set ів з такими інтересами. Да? Тобто ми їх маємо просто здублікувати і поміняти в них тільки інтерес. Тобто, ви розумієте, у нас має бути одна C B O кампанія, в якій буде тільки один інтерес в кожному ad set і. І сюди ми вже додаємо три різних креатива. А воно показує, що нема доступу, але сюди ми просто додаємо три різних креатива. Просто один креатив здублювали, другий креатив, третій здублювали. Да? Таким чином ми налаштовуємо нашу кампанію і включаємо її. Після того, як вона крутиться, нам важливо крутити її сорок вісім або ж сімдесят дві години і дивитись на наші показники. Якщо ви цього не розумієте, або ви цього не зробите, будете виключати рекламу з першого дня, коли вона працює або не працює, це вам нічого не дасть. Я рекомендую під кожен ваш запуск зробити таблицю K P I для аналізу тестів, де у вас буде поганий сценарій, оптимальний і хороший для цього продукту або для цієї реклами, і вже від нього танцювати. І як зрозуміти, що у вас тест зайшов? Дуже і дуже просто. Якщо інтерес має два плюс продажі протягом сорока восьми — сімдесяти двох годин з позитивним R O A S, як правило, це може бути виграшний інтерес. Якщо він ще має хороший C T R, хороший hook rate, дешевий клік і хороший C P A, то ми можемо з цього зробити висновок, що він залетів. Дивіться, як видно на тесті по цій компанії, схоже, ми бачимо, що інтерес за три дні продав, е, компанія, перепрошую, зробила продаж на шістсот доларів, один інтерес зробив чотири покупки, один інтерес зробив одну покупку, всі інші не зробили. Ми бачимо, один інтерес має окупаємо шість разів на рівні креативів. Бачимо, який креатив виграшний. Що ми робимо? Ми після сімдесяти двох годин виключаємо те, що не спрацювало, і залишаємо тільки те, що спрацювало.
Беріть собі оцей от мій чек-ліст по Golden Connection і по зв'язці і робіть собі таку саму таблицю аналізу K P I для ваших тестів і пробуйте тестувати. Отож, друзі, в другій стратегії A B O ми можемо вибрати більше ad set ів для тесту. Що ми робимо? Ми дублікуємо цей ad set з нашими готовими креативами, клікаємо кнопочку Suggestions і вибираємо наші наступні інтереси для тесту: Social Media Marketing, Digital Marketing, Advertisement, Social Media Marketing, Advertising Engine, Content Marketing, Advertising Campaign, Online Marketing, Entrepreneurship, Promotion, Marketing Strategy, Small Business Owners, Lead Generation і так далі. Да? Тобто ми вибираємо, що ми будемо тестувати. На цьому в мене все. Вибирайте стратегію, по якій ви тестуєте. Я рекомендую першу і другу стратегію. Вирубайте ваші тести і аналізуйте їх після сорока восьми сімдесяти двох годин мінімум. І бажаю вам успішних запусків.